У Шостці вогнеборці запобігли масштабному загорянню в житловому будинку. тридцять першого липня о двадцятій двадцять сім до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в чотириповерховому житловому будинку. На гасіння залучили чергових караулу сьомої та восьмої державних пожежно-рятувальних частин. Як було встановлено, загорілися дерев'яні конструкції покрівлі будинку, утворилося сильне задимлення. Як повідомляють в Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Сумській області, щоб потрапити до безпосереднього осередку горіння на горищі, вогнеборцям довелося включатися в захисні апарати. Для забезпечення подачі води на гасіння були прокладені дві рукавні лінії – з під'їзду через сходові клітини та з вулиці через автодрабину. О двадцятій п'ятдесят сім вдалося локалізувати загоряння на площі близько двадцяти квадратних метрів, запобігши поширенню полум'я на всю покрівлю. Всього на гасіння було залучено шістнадцять чоловік особового складу та п'ять одиниць спеціальної техніки Де Ес Ен Ес України. За попередніми висновками, припустима причина – коротке замикання електромережі.